Всім привіт! Мене звати Юля, я авторка телеграм-каналу про книжки «Літературний лаунж», а також шеф-редакторка студії онлайн-освіти «Едера». І сьогодні я розповім вам про книжку, яку дочитала близько тижня тому. Це дослідження Євгенії Кузнєцової, яке називається «Мова меч», як говорила Радянська імперія. А книжка мені дуже сподобалась, тож хотіла б поділитися цим з вами.
Про що ця книжка?
Отже, як я вже казала, ця книжка – це дослідження. Дослідження доволі ґрунтовне а, про мовний а, простір Радянської імперії, а, про те, як Радянська, Радянський Союз під егідою Росії а, маргіналізував мови меншин і республік, а, і як намагався зробити русифікацію і російську мову загалом а, інструментом пропаганди і впливу на людей. А ця книжка складається зі ста одного короткого розділу. А, вони а, дуже, дуже коротенькі, дуже зрозумілі, і їх можна читати незалежно один від одного, а можна і читати як такий повноцінний флоу, і в кожному з цих розділів а, пояснюється якийсь окремий елемент мовної політики або просто мовного а, побуту Радянського Союзу, починаючи від а, побутових мовних репресій, скажімо так, закінчуючи е, радянськими перекладами, е, цензурою тощо.
Які міти спростовує ця книжка?
Ви знали, що в Радянському Союзі, окрім русифікації, е, про, проводилась ще й латинізація на самому початку його існування, коли намагалась зробити мовний простір універсальним, а також з наміром зробити світову революцію, звичайно ж, поширити радянську ідеологію комуністичну на весь світ, шукали спосіб, як це зробити, в тому числі за допомогою м'якого впливу, за допомогою мови, і латинізація тоді здалась всім хорошою ідеєю. Але, звісно, що ця ідея провалилась. Багато народів, багато різних мов, дуже складне сприйняття цієї ідеї людьми. І загалом дуже цікаво, що вона взагалі була. Тобто я завжди знала про інтенсивну русифікацію, а от про латинізацію – ні. А, і ще одна, а, ще одна цікава, один цікавий факт, насправді е, цікавий і страшний, це те, що а, ідеологія мінялась е, настільки швидко, що те, що вчора було ідеальним розвитком подій, і ті люди, яких ще вчора хвалили і ставили в приклад іншим, вже завтра зі зміною ідеології або через одне слово Сталіна могли бути репресовані, розстріляні, заслані в табори і так далі. І, наприклад, я дуже запам'ятала, що в двадцять восьмому році, коли в рамках політики коренізації розроблявся український правопис, то з, якщо не помиляюсь, з двадцяти шести членів комісії, які розробляли цей правопис, правопис з поворотом до русифікації, репресували двадцять п'ять. І так ми можемо ту саму статистику перенести на всі інші сфери науки, культури, лінгвістики і так далі, і так далі. Це страшні, а, страшні цифри, і про це дуже варто знати.
Як відбулось знайомство із книжкою?
Мені здається, я її побачила а, в Інстаграмі в а, анонсі видавництва е, «Твоя підпільна гуманітарка». А, і я побачила, що тут а, дуже гарні розвороти. Ось, наприклад, а, такого плану, і тут а, ще багато різноманітних плакатів або а, ілюстрацій, ось, наприклад, отаке. А, і мене спочатку зачепила не стільки е, тема, скільки, е, перше, це те, як вона виглядає, те, як вона оформлена, а друге, е, це те, що я давно хотіла познайомитись саме з Кузнєцовою, але я не читала ще ані Мієчку, ані Драбину, хоча драбина у мене стоїть е, на поличці, але ця все ж таки в черзі пішла першою, тому що це нонфікшн, е, тому що вже там другою чергою мені дуже було цікаво, е, цікава саме тема, яку вона обрала, і загалом я цікавлюсь лінгвістикою, мовними питаннями. І мені дуже цікаво, наскільки багато людей в Радянському Союзі, наскільки вони добровільно обирали російську, наприклад, для навчання своїх дітей, для вступу в вищий навчальний заклад. Тобто, як цей процес відбувався настільки за допомогою м'якої сили, а не за допомогою якихось декретів, там, законодавчих актів і так далі. Тобто, як можна створити таку потужну ідеологію, нібито е, прихованими шляхами.
Чому ця книжка актуальна зараз?
І в анотації книжки е, сказано, що авторка хотіла би, щоб ми сприймали українську мову не як мову меч, як можна було би подумати, а як мову щит, якою ми захищаємось від російського впливу, захищаємось від нього і зараз. Я частково погоджуюсь, частково не погоджуюсь. Я все ж таки прихильник думки, що ми також можемо оперувати зараз українською мовою як мечем в тому числі, тому що захистити свою культуру виключно щитом не завжди можливо. І актуальна вона зараз ще й тому, що е, у нас багато, е, у більшості з нас багато російськомовних родичів, багато е, е, друзів, які там знаходяться в процесі е, переходу на українську мову. Е, і от в цих розмовах, особливо з трошки старшим поколінням, ми часто можемо а, чути слова на кшталт, ну, у нас же так було завжди, а, ми ж самі це обирали, це була а, наша воля обрати російську мову як, воль, як мову спілкування. Але ця книжка дає декілька суперважливих аргументів, чому не завжди це було так. Не завжди це була саме воля людини або сім'ї, добровільне бажання перейти з будь-якої національної мови на російську, тому що, незважаючи на те, що радянська влада декларувала вибір мови, наприклад, в школах батьками для дітей або для навчання в університетах як добровільний вибір, але дорослі люди в цей час знали, що е, якщо ти не обираєш російську, ти можеш не отримати роботу, ти можеш не отримати освіту, ти, скоріш за все, будеш вважатись неграмотним селюком, тому що так це малювалось. А у твоєї дитини не буде справжньої перспективи, вона не просто не зможе там стати дипломатом або що, вона не зможе стати ані науковцем, ані просто закінчити університет, тому що єдиним шляхом до престижного, нормального, забезпеченого е, життя була саме російська мова, тому, е, можливо, нам варто е, поставити там оточуючим питання, е, подумайте, чи справді у вашій сім'ї е, це була історія добровільна, і чому, наприклад, ваші дідусі і бабусі могли зробити такий вибір.
Улюблений момент.
В книжці розповідається про такого лінгвіста, псевдолінгвіста Ніколас Мар або Нікола Мар, не пам'ятаю точно. А так ось весь Радянський Союз настільки був послідовником, мусив бути послідовником його лінгвістичної теорії, яку західні, західні експерти і спеціалісти засуджували, казали, що це абсолютна, абсолютний бред. Але так як радянська влада її схвалювала, то всі інші науковці і всі інші лінгвісти, вони мусили кожну свою роботу включати славослов'я цьому Мару і хвалити його, і обов'язково включати в свою роботу а, а, трошки а, дрібочку а, його а, цього вчення для того, щоб її опублікували, для того, щоб цензор не сказав, що це не підходить до ідеології, яка у нас існує зараз. А, і потім в якийсь момент, коли науковці вже були дуже пригнічені тим, що вони вимушені вдаватись до таких псевдонаукових історій, в якийсь момент Сталін публікує матеріал в якомусь лінгвістичному виданні, тобто, звісно, що всім відомий лінгвіст у нас Сталін був, і він в цьому матеріалі засуджує цю теорію Мара і каже, що так робити неправильно, і буквально наступного дня все перевертається абсолютно навпаки. З усіх своїх робіт науковці мусять видаляти згадки про Мара, тому що Сталін так сказав. А це було, звісно, для когось полегшенням, тому що в цьому випадку це трошки було ближче до справжньої науки, але тим не менш. Ті, хто його гаряче підтримував, вони вимушені ховатись і бути, і сидіти тихо, тому що вони не знають, що на них чекає завтра, тому що вони були його послідовниками, а його репресували, як і багато-багато таких самих людей, як і він. І, власне, оце перевертання з ніг на голову, яке може статись буквально за добу через одне слово там великого керманича, це дивовижно, парадоксально і абсолютне божевілля. Тому я би виділила, напевно, це як один з моментів, який супер мені запали в голову.
Який післясмак залишила ця книжка?
Післясмак книжка залишає гнітючий, тому що зараз ми кожного дня переконуємось в тому, е, наскільки сильно і наскільки, е, е, наскільки нас хочуть знищити. І кожного дня відбуваються а, такі події, такі суперінтенсивні для нашого сприйняття і психіки. Але коли ми читаємо такі роботи, ми розуміємо, що це був дуже довгий... Ми не розуміємо, ми нагадуємо собі просто, що це був дуже довгий послідовний а, процес побудови імперії, а, намагання а, маргіналізувати все, е, до чого не можна зробити приставку е, російське. А, і ти настільки після того, як дізнаєшся про всі ці факти, після того, як нагадуєш собі про те, що це триває століттями, ти настільки сильно хочеш зберегти мову, ти хочеш поділитись цим з сім'єю, з друзями. Наприклад, я своїй мамі, яка зараз в процесі переходу на українську, я довго розповідала про цю книжку, тому що мені хотілося її, її більше змотивувати, і, і хотілося, хочеться зберегти е, те, що у нас залишилося, те, що вдалося зберегти е, українській державі зі своєї культури, зі своєї мови, е, і е, хочеться це промотувати.
Книжкові рекомендації гостя.
Я би не сказала, що е, щось схоже, я ще не читала, але є лінгвістика на карті світу, а це, напевно, трошки в інший бік, а, але я чула про неї хороші відгуки, сама я порадити не можу, але я збираюся її читати, впевнена, що книжка хороша. Але я би ще от стосовно пропаганди, а, ідеології і методів та встановлення а, цього, цієї імперської свідомості, то я би радила ще почитати Шабловського, Вітольда Шабловського. У нього є «Як нагодувати диктатора» і «Кухня терору». Я не, не можу сказати, що я не дратувалась, коли читала «Кухню терору», тому що там дуже багато м- монологу е, таких е, е, людей, які жили в Радянському Союзі, які його любили, які вважають, що е, зруйнувати його було гріхом і злочином. А, але тим не менше, е, наприклад, «Кухня терору» показує, як е, діяла радянська пропагандистська машина в абсолютно різних сферах, починаючи від їжі, закінчуючи мовою, закінчуючи медіа, газетами, тим, що транслювалось по радіо і так далі, і так далі. Так що я думаю, що вкупу до цього нонфіку можна ще почитати Шабловського, але, але приготуйтесь, що будете трошки злитись. Це, це нормально, тому що в цій книзі «В кухні терору» Шабловський все ж таки дає майже абсолютну волю своїм персонажам, справжнім людям, яких він опитує, і при цьому його голос автора, він приглушений, і а, його позиція в цьому зрозуміла, але не артикульована, тому, тому мені трохи цього забракло. А, і, до речі, так, не, не дуже в тему, в цій книжці е, теж була одна річ, яка мене м- трошки збентежила, це те, що е, передбачається, що її можна читати з будь-якого розділу, через те, що вони коротенькі і нібито не пов'язані між собою, але е, я би десь отак от на чверть, напевно, точно, я би її скоротила, тому що через те, що є така задумка, то коли ти читаєш її просто послідовно розділ за розділом, а, там багато тез а, повторюється, і ти себе почуваєш нібито трошки в школі, коли тобі е, так чуть-чуть втовкмачують якісь, е, якісь е, однотипні, однотипні фрази. Це має свою дію, ти добре запам'ятовуєш, але все ж таки е, декілька разів у мене було відчуття, що ж, ну, я це вже бачила, я про це вже читала, навіщо мені про це повторювати? Але авторка це робить для того, щоб створити контекст і додати його, його в кожному розділі, але мені оцього повторення контексту і трошки однотипних тез було е, чуть-чуть забагато, так що тут до цього теж треба бути готовим, можливо, читати м, рандомні розділи в цьому випадку це найкраще підхід. Дякую, друзі. Підписуйтесь на цей ютуб канал, ставте дзвіночки, ставте сповіщення. Також підписуйтесь на телеграм-канал «Літературний лаунж». Я вас всіх там дуже чекаю. А, і, а, будь ласка, залиште в коментарях ваші міркування з приводу того, чи можемо ми загалом українську мову використовувати не як щит, а як меч, в яких ситуаціях і загалом чи доречно таке формулювання. Дякую, до зустрічі!